Я пастир добрий. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по йменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто ввійде, спасеться. І той війде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає й полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари, я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна й один пастир. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. За цих слів між юдеями знову незгода знялася, і багато хто з них говорили: він демона має і несамовитий. Чого слухаєте ви його? Інші казали: ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати?
Юдеї хочуть укаменувати Ісуса. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима, а Ісус у храмі ходив, у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: «Доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам». Відповів їм Ісус: «Я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у ймення свого Отця, вони свідчать про мене, та не вірите ви. Не з моїх бо овець ви, мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх. І вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець, ми одне». Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус: «Від Отця показав я вам добрих учинків багато, за котрий же з тих учинків хочете мене каменувати?» Юдеї йому відказали: «Не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу. Бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш». Відповів їм Ісус: «Хіба не написано в вашім законі? Я сказав, ви боги. Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, я Син Божий. Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені, а коли я чиню, то хоч ви мені віри не ймете, повірте ділам, щоб пізнали й повірили ви, що Отець у мені, а я у Отці. Тоді знову шукали вони, щоб схопити його, але вийшов із рук їхніх він. Ісус за Йорданом, і він знову на той бік Йордану пішов, на те місце, де Іван найперше хрестив, та й там перебував. І багато до нього приходили та говорили, що хоч жодного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було, і багато хто вірували в нього там. Смерть і воскресіння Лазаря. Був же хворий один Лазар у Віфанії із села Марії й сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла.
Тоді сестри послали до нього, говорячи: ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його. Як почув же Ісус, то промовив: не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею. А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався два дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів: ходімо знову в Юдею. Йому учні сказали: Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знову туди підеш? Ісус відповів: хіба дня не дванадцять годин? Як хто ходить за дням, не спіткнеться цього світня, бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла. Оце він сказав, а потому говорить до них: друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. А учні сказали йому: як заснув, то він, Господи, видужає. Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: умер Лазар. І я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви, та ходімо до нього. Сказав же Хома, називаний Близнюк, до співучнів: ходімо й ми, щоб із ним повмирати. Як прибув же Ісус, то знайшов, що чотири вже дні той у гробі. А Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з п'ятнадцять. І багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус: воскресне твій брат. Відказує Марта йому: знаю, що в воскресення останнього дня він воскресне. Промовив до неї Ісус: я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це? Вона каже йому: так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: Учитель тут, і він кличе тебе. А та, як зачула, квапливо встала й до нього пішла.
А Ісус не війшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі, й її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала й побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам і сказав: де його ви поклали? Говорять йому: іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: дивись, як кохав він його. А з них дехто сказали: чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав, промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. Ісус каже до неї: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя, а Ісус і звів очі до неба й промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув, та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. І, промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди. І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив.